Захищати країну її син Артем вирішив торік, розповідає мати військового Ірина Одинока.
Він думав про це достатньо довго і вирішив все ж таки захищати Україну, тому що ну, треба комусь її захищати. Заключив контракт і пішов в вісімдесят першу десантно-штурмові війська у нас був. Ну, а зараз він в бойовий медик роти у нас навчається.
Молодшому сину Микиті дванадцять, каже жінка, та вже як і старший брат мріє боронити країну.
Мабуть, десь, мабуть, місяців шість-сім, як в мене старший син вже воював, так сказати, був, то він сказав, я теж буду захищати, піду так, як і брат, буду захищати. Як би мені боляче не було, але це його свідомий буде вибір, так як і старшого. І, можливо, це буде приклад для інших,
Хоч рішення синів підтримує та говорить проти мобілізації з вісімнадцяти років.
тому що вісімнадцять років – це ще діти, вони ще не готові до всього цього. Це, це Украї-, майбутнє України. Вони повинні навчатися, будувати нову сучасну країну. Захочуть, то пускай, тоді вони йдуть по контракту з вісімнадцяти років.
Коли син досягне сімнадцятирічного віку, стане на облік відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу, який Володимир Зеленський підписав п'ятнадцятого січня. Та хвилюється, що такі зміни є першим кроком до мобілізації з вісімнадцяти. Адвокат Андрій Вовк пояснює, цей закон передбачає збільшення терміну для взяття юнаків на облік. Дотепер це відбувалося щороку протягом січня-березня. За чинним законодавством термін збільшився більше ніж удвічі. Стати на облік потрібно з першого січня до тридцять першого липня.
Зі змінами це можливо буде зробити електронним шляхом, шляхом формування електронного військового документа через Резерв Плюс. Якщо особа не встигне в цей період безпосередньо стати на облік, то вже це передбачатиме адміністративну відповідальність, тобто штраф, а також необхідність особистої фізичної явки.
Через чотири місяці одинадцятикласнику Федору Семенову сімнадцять. Каже, одразу стане на облік. Проте сподівається, що мобілізаційний вік не знизять, адже мріє про вищу освіту та майбутню кар'єру юриста.
Ну, я сподіваюся, що це залишиться на рівні розмов, чесно кажучи, тому що у нас і так він, ну, нижче став. Всі ж хочуть якось своє життя налагоджувати, якось становитися на ноги, то самому якось. Ну, я ще, ну, навіть від батьків не з'їхав, а мені вже треба буде про це думати, то якось не хочеться.
Погоджується з ним і десятикласник Назар Гніденко. Вже говорить, обрав майбутню професію, мріє стати пожежником.
Хочеться принести якусь користь нашій країні, допомагати людям.
Та каже, якщо мобілізаційний вік знизять, не зможе втілити свою мрію в реальність.
Хлопець тільки виходить, ну, закінчує школу, і через рік йому йти на війну.
А там доволі буде страшно для, для багатьох, навіть для двадцятип'ятирічних.
Цей облік, пояснює адвокат, потрібен для того, щоб підрахувати мобілізаційний ресурс країни серед молоді.
Держава повинна знати обсяг свого мобілізаційного ресурсу, по-перше, розуміти, які, яка кількість осіб чоловічої статі є в певному віці. По-друге, внесені зміни законодавства про військовий облік, які стосуються також базової військової підготовки. Всі юнаки віком від вісімнадцяти років до двадцяти п'яти зобов'язані будуть пройти базову військову підготовку. Я думаю, що це пов'язується з, дійсно пов'язано з тим, що, скоріш за все, будуть зміни в законодавстві, ми постійно їх прослідковуємо і буде ставати питання вже про облік юнаків такого віку. І це стосується також питання виїзду за кордон, тому що воно теж вже унеможливлюється з сімнадцяти років.
Якщо є закон, будемо ставити, будемо робити все дійсно законно. Але я вірю, що все ж таки він зміниться і не буде того, чого вони хочуть зробити.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.